Спортсмени по всьому світу обирають матраци Dormeo, адже повноцінний відпочинок є невід'ємною частиною їх успіху, спортивних досягнень та бажаних медалей. Також Dormeo дарує домашній комфорт та затишок родинам, які надихають та підтримують їх. Ще одна вражаюча історія від Dormeo.
Я Ольга Караваева, я майстер спорту міжнародного класу з бодібілдингу. Але це не основне заняття в моєму житті. Перш за все, я дружина та мати. Окрім цього, я обіймаю посаду керівника відділу продажів реклами в одному з найбільших телехолдингів країни. Кожна успішна людина, яка має насичений графік, знає, як це важливо відновлювати свої сили протягом сну. Тому матрац Dormeo для мене це не є просто красива річ в інтер'єрі. Це є необхідна умова якісного сну для мене.
Матраци європейської торгової марки Dormeo виробляються в Італії командою науковців та експертів. Проходять суворі випробування в лабораторіях Італії та Німеччини. Представляємо ортопедичний матрац Dormeo Aloe Vera. Він має всі головні переваги матраців Dormeo та додатково збагачений екстрактом алое вера. Це італійський безпружинний ортопедичний матрац, який повністю повторює контури вашого тіла.
Мій день починається о п'ятій годині ранку. Я готую їжу на цілий день для себе та чоловіка. Після цього їду на тренування. О десятій годині ранку я вже повинна бути на роботі. Ввечері після роботи моя родина чекає на мене. На сон у мене залишається чотири-п'ять годин. Так, це мало, особливо для тієї людини, яка займається спортом. Але з матрацем Dormeo мені вистачає цього часу. Я прокидаюся відновленою і сповненою енергії.
Основа матраца виготовлена з високоякісної піни «Екоцел», що ідеально адаптується до форми вашого тіла. Пориста структура «Екоцел» забезпечує відмінну циркуляцію повітря, а також регулює надходження тепла та вологи, забезпечуючи сухе та комфортне середовище для вашого сну.
Цього року я виграла чемпіонат Європи з бодіфітнесу. Ця перемога є дуже важливою для мене. В період підготовки до змагань я маю по два тренування на день, тобто десять тренувань на тиждень. Для спортсменів є дуже важливим якісне відновлення.
Матрац Dormeo Aloe Vera ідеально підходить для тих, кому потрібна повна підтримка хребта та більш жорстка поверхня для сну. Завдяки системі точкової підтримки тіла матрац Aloe Vera забезпечує правильне положення хребта, рівномірний розподіл ваги та повне розслаблення м'язів під час сну. Екстракт алое вера, яким збагачена поверхня матраца, робить її надзвичайно м'якою та ніжною на дотик.
Оскільки з Ольгою ми є членами збірної України з бодібілдингу, ми весь час подорожуємо. Постійно чекаєш, коли вже приїдеш додому і ляжеш на своє улюблене ліжко. Після того, як я відчув всі переваги матраса Dormeo на своїй спині, я постійно раджу матрас придбати своїм друзям, колегам по спорту, е, також своїм е, клієнтам в залі.
Я була дуже вражена, коли я прилягла на матрас, я відчула, як розслабляються усі мої м'язи. Після першої ночі прокинулася сповненою сил. І без будильника, це дуже важливо.
Матрац Dormeo Алоe Vera – це універсальний матрац, який підійде як дорослим, так і дітям. Ідеальна жорсткість, гігієнічна свіжість та м'якість поверхні матрацу Dormeo Алоe Вера забезпечить здоровий та спокійний сон вам і вашому малюку.
Треба сказати, що Матвій спить з нами. Ми цінуємо навіть цей час вночі побути разом, оскільки він не бачить своїх батьків протягом цілого дня. Йому теж прийшовся до вподоби новий матрац. <laughs> Його улюблене заняття – це пригати на матрасі. Саме Dormeo Алоe Vera – це те, що нам потрібно.
Телефонуйте і замовляйте ортопедичний матрац Dormeo з екстрактом алое вера. Ми впевнені у якості матрацу, а тому надаємо на нього гарантію десять років. Обирайте Dormeo Алоe Вера та насолоджуйтесь повноцінним відпочинком та вражаючим комфортом.